Вітаю вас, друзі! Сьогодні 1 листопада, з вами Валерій Клочок, і вчора на Росії з'явилось повідомлення про те, що 70% росіян готові підтримати рішення Путіна про припинення війни Росії проти України в найближчий тиждень. Дійсно, як на мене, це дуже резонансна новина. Її на самій Росії не так широко тиражують сьогодні, а в Україні її опублікували низка відомих засобів масової інформації. Я також у себе цю інформацію публікував, ви, певне, її вчора ввечері бачили у мене в телеграм-канал. Зараз кілька пояснень, чому ця інформація з'явилася і чому, як на мене, вона дуже важлива і є маркером внутрішніх процесів, які відбуваються останніми днями у Кремлі. І так, поїхали. Вчора соціологічний центр, аналітичний центр Юрія Левади, який називається Левада-центр, це відомий на Росії центр, він нібито має статус іноагента, ну, направду він має статус іноагента, чому я кажу нібито, тому що говорити про його опозиційність в принципі не доводиться. Він проводив соціологічне дослідження настроїв росіян по відношенню підтримки чи не підтримки росіян війни їхньої проти України ще з початку широкомасштабного вторгнення. Кожного разу, коли він соціологічне опитання проводив, він називав війну спецоперація, тобто відмовлялися абсолютно від терміну війна. Бо навіть те ж саме видання «Медуза», вони часто, частіше за все, називають війну Росії проти України війною, і тут треба віддати їм належне. А от центр Юрія Левади просто боїться це робити, тому говорити про їхню опозиційність доволі складно. Тому, як на мене, і дуже цікаво є ця інформація, що саме вони, при наближенні до Кремля, соціологічні групи говорять про те, що 70% росіян готові підтримати рішення Путіна про припинення війни прямо от нині, цього тижня, ну, до прикладу, цими вихідними, або в понеділок, ну, на це не настільки важливо. Поширення цієї інформації в російських ЗМІ дуже обмежене і дуже обережне. Я знайшов лише два видання, і то не центральні, які написали такі заголовки. Согласно соцопросам Левада-центра, 70% респондентов поддержали бы решение Путина о прекращении войны уже на этой неделе. І другий заголовок: доля выступающих за продолжение войны россиян упала до минимума с мобилизацией. Все. Загалом РІА, ТАСС і інші центральні видання російські це не публікують. Але опитування Левада-центр є на їхньому сайті, і це можна подивитися і порівняти, як же змінювалися настрої росіян впродовж початку широкомасштабного вторгнення щодо підтримки чи не підтримки їх агресивних дій проти нас, проти українців. Ці дані також є, і дуже цікаво, що позиція росіян практично не змінилася. Зараз вам детальніше проаналізую 5 питань, найголовніших, які на мене, які треба озвучити. Але в цьому соціологічному опитуванні з'являється останнє запитання, яке звучить наступним чином. Если бы на этой неделе, і далі президент Путин решил прекратить военный конфликт с Украиной, так вони називають, або Путин решил прекратить военный конфликт с Украиной и вернуть присоединенные территории Украине.
Вы бы поддержали и не поддержали бы это решение? І такого питання раніше в соціологічних опитуваннях цієї соціологічної групи Левада-Центр не було взагалі. Нині воно з'являється перший раз і має просто неймовірні результати, тому що 70% росіян говорять конкретно підтримали б або швидше підтримали б. Про просто припинення цього, як вони називають, конфлікту з Україною. Але якщо б пішли б на повернення територій окупованих, то таке рішення підтримало б лише 34%. І оця вся інформація, яка з'явилась, вона абсолютно напряму корелюється з повідомленнями про те, що на Росії відбувається щось направду не те. Я буквально 2 дні тому робив огляд візиту Шойгу до Пекіну і наголосив на тому, що Шойгу вперше взагалі, ну, за мою пам'ять і за мою історію спостереження за рефлексією високопосадовців Росії на війну проти України, говорить про переговори. Він це озвучив у Пекіні, і він є очільником Міністерства оборони. Раніше такі заяви робив або Лавров, або Путін. Я вам відео це залишаю в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. І так, кілька запитань, які були, як на мене, є дуже цікавими, аби на них коротко зупинитися, які були в цьому соціологічному опитуванні, які як показують, що думка росіян не змінилася, вона стала, ну, принаймні, за твердженнями цих псевдосоціологів, інакше я не скажу. Чи ви підтримуєте чи ні дії російських збройних сил в Україні? У 2022 році, у лютому, така кількість була 68% від опитаних, зараз їх навіть 76, навіть більше. Перепрошую, да, 68, зараз 76. Друге запитання. По вашему мнению, насколько успешно или неуспешно продвигается спецоперация российских войск в Україні? У квітні 2022 року вважали 68% росіян, що успішно або швидше успішно, нині вважають, що 62%. Тобто, бачите, ситуація, в принципі, не змінилася. Соціологи говорять, ну стала підтримка дій Путіна, але раптом він надумає ухвалити таке рішення, то ми підтримуємо. Как вы считаете, сейчас следует продолжать военные действия или начать мирные переговоры, запитує Левади-центр, нібито запитує у росіян. У вересні 2022 року таких було 44%, а у жовтні 2023 року таких 36%. Загалом, як бачите, ситуація, в принципі, незмінна, навіть і до мирних переговорів вони відносяться, в принципі, плюс-мінус однаково. Наступне. Как вы думаете, сколько еще будут длиться военные действия в Україні? Це запитували в травні 2022 року, питання ставили. Тоді говорили, що не більше місяця або близько місяця-двох, загалом 35%. Зараз же число цих росіян суттєво зменшилося за їхнім опитуванням, і це десь близько там 8-10%. Але 8-10%, це не настільки важливо. Важливіше, як я сказав, останнє запитання – це саме те, чи готові росіяни підтримати рішення Путіна про припинення війни. Отак раз, і він чомусь вирішив таке питання запропонувати. Ну так, я не говорився, це не соціологи вирішили запропонувати це запитання, а саме в Кремлі порекомендували Левада-центр поставити це запитання, аби дізнатися, яка ж буде реакція на Росії. Ну і звісно, що зараз цей матеріал будуть широко тиражувати і поширювати, як мінімум в телеграм-каналах російських, які мають величезний охват, так само як в Україні, будуть підхвачувати цю інформацію різні видання, не найпопулярніші, але сигнал донесеться дуже швидко, тому що, як говорять самі росіяни, то зацікавленість їхня у відслідковуванні подій на Україні, як вони кажуть, це саме так вони кажуть, дуже висока, і вона сягає там майже 80%, тобто практично майже всі росіяни слідкують за подіями в Україні, як вони кажуть, не за війною. Тому я, друзі, більш ніж переконаний на сьогоднішній день, що на Росії активно ведуть підготовку до можливих переговорів про припинення війни Росії проти України. В якому форматі, на яких умовах, хто буде проводити ці переговори, поки що питання залишається відкритим. Що я вбачаю як варіанти, я вже про це говорив. Переговори будуть однозначно проводити без участі Росії та України, а швидше за все це робитиме Китай і Сполучені Штати Америки, тому що Китай може відрегулювати потужності Росії у веденні бойових дій, і це Росія чудово розуміє. Так само і Сполучені Штати Америки можуть натиснути на той самий же Китай, аби він ці потужності відрегулював шляхом налагодження їхньої співпраці. Наші можливості протистояти російській агресії також у великій мірі залежать від Сполучених Штатів Америки. Хоча, як на правду, ми сьогодні дещо змінили свої позиції з початку широкомасштабного вторгнення. Тому, що стосується, до прикладу, повернення територій, я не виключаю, що це буде довготривалий процес тих територій, які сьогодні тримає під контролем Російська Федерація, бо, як ви бачите, ну поки що в Кремлі не готові поступитися. Втім, якщо 34% росіян готові віддати вже, ну то ви розумієте, це доволі величезна маса людей, це близько 50 мільйонів росіян готові вже фактично сказати: ні, давайте віддамо територію Україні і забудемо про цю війну. Раніше такого не було і таких повідомлень також не з'являлося. Що ви, власне, думаєте з приводу цього соціологічного опитування? Мені буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!